Ми вітаємо вас в нашому таборі «Дорога змін».
I was stuck inside that grave a long time. Didn't think I'd make it through those long nights. But you never late, you always on time. Remember when you got me out there, you got me out there, and now
Дорога змін, ми дуже чекаємо на вас. Хочемо вже з вами повеселитися.
thankful that your kingdom's on the way.
Я би хотіла зараз би поспати, але прийдеться робити зарядку.
I'll never get used to this. I'll never get used to this.
Мене звати Мілана. Мені тут сподобалось в цьому таборі. Тут взагалі класно.
I'm alive now. Told the devil, boy, you out of time now. Spirit moving in me, I'm on fire now. And I know it won't ever die out. Won't ever
Приїжджайте в табір, бо він отакий. Це саме найкращий табір в моєму житті.
thankful that your kingdom's on the way. Angels all around me, hear 'em sing like, oh.
Привіт, мене звати Саня. Ось моя команда, діти, трансформери. Це мій перший виїзд в табір. І дуже круто, що є такі емоції з такими дітьми. Ми зараз граємо в футбол, хтось щось виграє, хтось щось проігрує, але все нормально.
From the morning to the evening.
Я Женя, спортінструктор, я не перший рік їжджу в табір. І зараз нашим дітям, я бачу, нелегко в Україні жити, тому хочеться подарити їм яскравий спогад влітку і провести з ними час, якось розрадити їх. Так що так, дякую всім, хто приймає участь в цьому, дякую, хто благословляє фінансами. Ми дуже вдячні вам, хай Бог благословить вас.
Get used to this. This is how I
Цього року я був спортінструктором, дивився, як ми граємо з дітьми в ігри. Їм було дуже весело, їм все дуже сподобалось. Цей табір їх наповнив енергією.
This is how I wanna live. Forever we'll be singing like, whoa. I'll never get used to this.
Я Ернест. Мені подобається малювати і робити браслети.
Мене звати Жанна, я проводжу майстер-клас з дітками. Нам тут цікаво, і я дуже вдячна кожному, хто подарував нам цю можливість бути в цьому таборі. Дякуємо за фінанси, за молитви ваші, тому що завдяки вам ми можемо служити діткам, можемо робити з ними такі, як сказати, терапію. У нас була і арт-терапія, і ароматерапія, поробки різні, і зараз така моторика розвивається, і дітки відпочивають, ми розмовляємо, спілкуємося. Дуже вдячні. Хай Господь вас благословить.
Live. Forever we'll be singing like, oh. Walk about the grave.
Yeah, I'm alive now. Told the devil, boy, you
Я люблю водні ігри, вони дуже класні.
It moving in me on my fire now. And I know it won't ever die out, won't ever die out. And now I see your blessings, see your
Враження О, е, ігра О, табір О, Катя О.
Away. Angels all around me, hear 'em sing like, oh.
Я Аля, я тут перший раз, мене запросила Лера, це моя подруга. Мені тут дуже сподобалось, тому я хочу сюди ще раз приїхати наступного року.
Forever we'll be singing like, oh, I'll never get used to this. Mm, yeah. From the morning to the evening.
Це найкращий табір у моєму житті.
Це був чудовий тиждень, чудовий табір, і ми довго готувалися, було багато різних моментів, але ми раді, що все відбулося, раді, що знайшлися люди, які нас підтримали, які дали можливість дітям поїхати сюди, почути слово, пограти в ігри, зробити багато класних поробок і просто весело в позитивній атмосфері провести час. Цінуємо кожним, віримо, що матимемо можливість побачити їх ще раз і ще раз, і вже плануємо наступне літо. Тому дякуємо, що здійснюєте наші мрії і підтримуєте нас в нашому служінні.
I'll never get used to this.
Немає слів, щоб описати мої враження. Дві таблетки цитрамону, будь ласка!